Цей яр росте із швидкістю 10-20 метрів за рік. І це попри те, що поруч є водовідвідний вал і гідромеліоративні підземні комунікації. Причина у їх застарілості, пояснює лісничий Коп'ящинського лісництва.
Зараз ремонт проводиться тільки за ті средства. От у нас в лісгоспі 5 лісництв. За що того, що 4 лісництва мають якісь кошти, а це за що частично щось виділяється сюди, хоча б для того, щоб по дорозі можна було проїхати, тому що 7 є місць, де дорогу перерізує яр. Ну, це магістральні такі дороги, які потрібні як для нашої роботи, так і для сполучення між селами.
Новий яр виник на розпайованій території.
У нашому районі це найбільш багаті землі.
Лесові ґрунти, що вкривають Овруцько-Словечанський кряж, легко піддаються водній ерозії. По 200 метрів на рік сунулися окремі зі сталих тепер ровів. Впродовж 30 років було зупинено утворення близько тисячі таких ярів завдяки створенню штучних лісонасаджень. На території теперішнього лісництва ще 40 років тому було проведено активне заліснення.
З початку заснування гідролісомеліоративної станції у 1966 році для більш підбору якісних порід проти ерозії проводились такі, як експериментальні назвемо, насадження. Було висаджено близько 150 порід різних кущів, полукущів і деревних порід.
Наразі на крутих схилах кряжу утримались дерева та кущі лише 50 видів. Найпоширеніше тут сосна звичайна, дуб червоний, береза бородавчаста, а навесні помітно значне розповсюдження акації. За останніми даними, Овруцько-Словечанський кряж займає більше 3000 квадратних кілометрів. Його залісненість на території лісництва складає 90%. І цього поки достатньо для того, щоб зберегти унікальний ландшафт.